Продюсери, діджеї, телерадіоведучі, неймовірна кількість артистів, актори театру і кіно. Представлені деякі з них вже сьогодні. У нас список дуже і дуже величезний, більше ста там, в різні часи імен у нас є, викарбували себе в Ф К «Маестро». Це декілька слів від них, але спочатку, ви знаєте, я хотів би почати з сумної частини. Всі ми живемо в Києві і бачимо, що твориться, що робить окупант. Але це відбувається не тільки в Києві, це відбувається щодня, щодня гинуть наші люди. Війна не обирає за кольором шкіри, війна не обирає за статтю, війна не обирає за віком, війна не обирає цивільні чи військові, війна просто забирає окупант, вбиває наших людей. Я хотів би хвилиною мовчання пригадати всіх Міжнародний день захисту дітей, тому що дітей треба захищати і вітати не тільки на словах, але й на справі, оскільки ми знаємо про те, що у нас велетенська кількість дітей е, загинула. Неймовірна кількість дітей залишається зараз абсолютними круглими сиротами. Е, втрачають, окрім банально свого дитинства, домівок, вони втрачають повністю свої сім'ї. Комусь більше повезло, комусь менше, але всі наші діти в Україні, це ще довгий буде час, потребують допомоги емоційної в першу чергу, оскільки діти, вони не матеріальні, ви маєте пам'ятати про це. Для дитини не так багато треба. Треба ваша увага, треба ваша допомога проста, зайвий раз підійти, зайвий раз побути татом, братом, другом, мамою, сестрою. І ми сьогодні презентуємо чотирнадцятий сезон Ф К «Маестро». Він буде проходити, він почнеться з благодійних концертів, це буде великий благодійний тур. Про нього декілька слів скажу пізніше. А на початку е, хотілося б поговорити про героїчні історії, які у нас трапляються на фронті. Є один з гравців нашої команди Ф К «Маестро» Петро Стон Волощенко. Він людина, яка виконує бойове завдання на Бахмутському напрямку, в самому Бахмуті. І саме там він зустрів одну родину, з якою після того їх зв'язує дуже і дуже багато. Вони дуже і дуже близькі, він став хресним батьком цієї дитинки. Я зараз вам розкажу про сім'ю Стасика. Він врятував не одну сім'ю, цілі операції готував по вивозу, по евакуації цих сімей. І ось про цю історію, про Стасика, декілька слів я все ж таки хочу сказати, безпосередньо ввести вас в курс справи. Він Знайшов, ну, дуже познайомився, дуже впала йому до душі ця дитина, цей хлопчик. І він вмовив і батьків, і його переїхати, зробили цю ж операцію, вивезли їх, а на наступний день будинок просто був вщент розбитий. Фактично врятував цю родину, оскільки ще б один день, ще б декілька годин, декілька хвилин, і їх би вже не було. Але вони втратили все, у них немає де жити, але Петро не закінчив з ними спілкування, він досі опікується цією родиною і став хресним батьком цього хлопчика, тому ваші оплески Петру. Він неймовірний, ми з ним сьогодні познайомимося, з цим героїчним хлопчиком, сім'єю. Ну, і декілька слів обіцяв розказати вам про наше еф ка «Маестро», про цей прекрасний тур, який ми готуємо. Цього літа еф ка «Маестро» розпочинає з концертно-спортивного туру «Ми з України». Артисти завітають до купи міст, я їх перераховувати зараз не буду, у нас є в прес-релізах, це більше двадцяти п'яти міст, і вони будуть збільшуватися і збільшуватися. На даний момент у нас зараз зафіксовано двадцять чотири плюс міста, які ми маємо завітати. Як працює еф ка «Маестро»? еф ка «Маестро» завжди приїздить в якесь місто. Ми організовуємо денний, денну футбольну, там просто денне футбольне свято, де грають еф ка «Маестро» з місцевими або військовими, або міськовою громадою. Як, ну, як, наприклад, сьогодні відбудеться в місті Бориспіль. У нас тут присутній мер Борисполя і капітан еф ка «Бориспіль». Кожен з них сьогодні буде говорити слово. У нас сьогодні матч о тринадцятій тридцять. Якщо хочете, завітайте на прекрасний зелений стадіон «Колос». Після того, по такому ж принципу, у нас відбуваються всі наші заходи. Після того у нас завжди є святковий концерт. Ті ж артисти, які у нас виступають, грають в футбол, вони дають концерт. І, ну, у нас серйозно виходить класний концерт. Сьогодні те саме відбудеться, але о шостій вечора, тринадцята тридцять стадіон «Колос», Бориспіль, вісімнадцята нуль нуль, це в місцевому Д К вже відбудеться сам концерт. Метою благодійного концертно-спортивного туру «Ми з України» є збір коштів на оздоровлення п'ятсот п'ятдесят дітей віком від семи до сімнадцяти років. В одному з найкращих таборів це дитячий табір «Артек Карпати Буковель». Ну і організацією збору займається благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Ми з України». Їх представник, голова тут сьогодні, він теж декілька слів вам розкаже. Ну, давайте спочатку я вам представлю наших учасників прес-конференції. Ну, давайте зліва, зліва направо. Заслужений, заслужений артист України Петро Чорний, гравець еф ка «Маестро». Ваші оплески, давайте привітаємо. Голова, міський голова міста Бориспіль Володимир Борисенко, капітан еф ка, еф ка від міста Бориспіль. Голова комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України Євген Ніщук. Ваші оплески, наш гравець, форвард.
Також у нас є голова благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Ми з України» Євгеній Дудко, ваші оплески. Ну і заслужений артист України, неймовірно відома людина, наш друг і товариш, теж наш гравець, теж наш форвард, еф ка Маестро Віталій Борисюк. Ваші оплески. І
Всі бачать і думають, а що це він тут робить? Два-три дні я загубився, коли почалась війна. І знаєте, як Ром, слава Господу, відкрив серце, розум, тому що дитина моя в Києві народилась. І я поїхав один, як кажуть, робити все, щоб відчували наші хлопці. Один одного відчували, що ти щось робиш. І тому, слава Богу, я їздив, їздив, тому що коли записав ще про тракторні війська, як представник тракторних військ, це вже історичний факт, то якось не було команди, розумієш? І я поїхав один, але став, поїхав на Межову, Курахово і став амбасадором сто двадцять восьмої бригади. Хлопці дали згоду, слава Богу, вони побратими. І все роблю для того, щоб те, щоб наші атланти відчували і люди. А зараз є можливість те, що ми робимо, що діти ні в чому не винні. І ми максимально повинні робити те, щоб від-, віддаляти від них цю біду своєю любов'ю, своєю заботою. Тому що я, як ром, знаю, що чужих дітей не, не буває. <laughs> Ну це вже, звиняйте, будь ласка, я хочу камертона любві і радощі додати, тому що ми не скорені і незламні, і треба показувати фронту культури і давати моральну складову для людей, де ми їздимо, щоб ворог наш знав, що ми не залякані, не скорені. Дай Боже всім здоров'я, янгола-охоронця і слава нашим атлантам зе ес у. Будьте здорові. Тому я тут вже в команді, і слава Богу, що запросили мене. А так я їздив один, розумієте? А зараз вже в команді. Але мені приємно, що я в футбол грав ще, коли моєму сину було три-чотири роки, а зараз двадцять два. От з паном побратимом, да. <laughs> Це на Олімпійському ще ви були, Євгене по Борису. Так що дай Бог здоров'я і разом-разом приближаємо нашу жадану перемогу. Перемогу. Дай Боже. Спасибі.
Петро трішечки применшив, він ніколи один не їздив.
п'ятсот п'ятдесят дітей в найкращому е, таборі країни «Артек Буковель». У нас вже є позитивний досвід. Минулому році ми відправили шістсот дітей, це було дві зміни.
В серпні, вересні місяці. В цьому році ми повністю забронювали сьому зміну, це з двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, п'ятсот п'ятдесят дітей віком від семи до сімнадцяти років. Там проходить оздоровлення, реабілітація, дуже чудова, цікава програма. Е, Списки дітей, які поїдуть відпочивати, відповідно нададуть, е, міста, е, в яких будуть проводитись, е, нами заходи. Е, Ми все робимо заради дітей, бо діти – це наше майбутнє. Так що я вам дякую, всім дуже дякую.
Дякую, Євгеній. Ну, а зараз ми